Наша позиція абсолютно чітка. Це повинно відбуватися в складі тих підрозділів, які залишилися вірними присязі, з повним обладнанням, амуніцією і технікою. Російська Федерація не бажає цього чути. І, на жаль, ті переговори, які відбулися на рівні військового командування, відповідно українського і російського, поки що не привели до відповіді на це запитання. Хоча ми чудово розуміємо, що агресор захопив не лише нашу територію в Криму, але й захопили військові об'єкти разом з обладнанням, технікою, кораблями. Саме тому це є питання, яке ми переводимо так чи інакше в іншу площину. І ключове для нас, без сумніву, це зараз врятувати людей. Друге питання. Не забувайте, що фактично сім'ї військовослужбовців, особливо тих, які мешкають на території Автономної Республіки Крим, фактично виявились заручниками військового режиму Путіна. Ви розумієте, що зараз вони почувають, перебуваючи в будівлях, оточених мародерами, перебуваючи в квартирах, де їм ідуть прямі погрози їм, їх сім'ям, їх рідним, дітям, дружинам, братам, сестрам. Ми розуміємо цю ситуацію, ми розуміємо, що ключове питання зараз – рятувати людей. Я переконаний, що все, що ми не зможемо врятувати у вигляді обладнання, техніки, військового обладнання, снарядження, це буде предметом міжнародних судових інстанцій. Ви знаєте, що Міністерство юстиції підготувало відповідні рішення. Більше того, ви побачите, що ми в законі про особливий статус тимчасово окупованих територій будемо мати цілий розділ, який буде стосуватися захисту права власності. Я не хотів би поки що поглиблювати цю ситуацію, бо ця ситуація буде сюрпризом для Російської Федерації.